Фіброміоми за 60 секунд. Фіброміома матки, також відома як міома або лейоміома, це доброякісне новоутворення, що розвивається з м'язової тканини матки. Розрізняють декілька видів міом: інтрамуральна, субсерозна, субмукозна та субмукозна на ніжці. Загальні симптоми фіброміоми матки: рясні та тривалі менструації та міжменструальні кровотечі, тягнучий біль або відчуття тиску внизу живота, часте сечовипускання, відчуття неповного випорожнення сечового міхура, закрепи, порушення репродуктивної функції, такі як ускладнення при зачатті, виношуванні вагітності або безпліддя. Тепер про види фіброміом. Інтрамуральна фіброміома розташована в товщі м'язового шару матки. Симптоми: збільшення розмірів матки, що може призводити до відчуття тиску внизу живота, рясні та тривалі менструації, біль у ділянці тазу або попереку. Субсерозна фіброміома знаходиться під зовнішнім шаром матки і може виступати назовні в черевну порожнину. Симптоми: відчуття тиску на сусідні органи, що може спричиняти часте сечовипускання або закрепи. Менструальні порушення зазвичай менш виражені або відсутні. Можливий біль у спині через тиск на нервові закінчення. Субмукозна фіброміома розташована під слизовою оболонкою матки і виступає в її порожнину. Симптоми: сильні менструальні кровотечі, іноді з виділенням згустків крові, болючі менструації, можливе безпліддя або викидні через деформацію порожнини матки. Субмукозна фіброміома на ніжці, міоматозний вузол, що народжується. Субмукозна фіброміома прикріплена до стінки матки тонкою ніжкою та може пролабувати через цервікальний канал у піхву. Симптоми: інтенсивні спазматичні болі внизу живота, рясні маткові кровотечі, відчуття стороннього тіла у піхві, ризик інфекції або некрозу вузла.